Обіцяти золоті гори. Цей вислів ми всі неодноразово чули. Сенс його простий та зрозумілий для кожного. За латинсько-українським словником цей вислів означає знаджувати когось нереальними обіцянками, а він використовувався ще в Древній Греції. А зараз цей вислів можна побачити в творах Тичини, Нестайка та Пушкіна. Так що ж означає цей вислів «обіцяти золоті гори»? На мою думку, це означає щось нереальне, неосяжне. Адже пообіцяти можна будь-що, а ось дотримати свого слова – це вже інше питання. У давній Греції золото означало щось дорогоцінне, щось родюче та цікаве. Раніше цю фразу використовували по відношенню до стосунків, а зараз, коли мова йдеться про політиків та громадських діячів. Наприклад, перед виборами вчителям пообіцяли просто золоті гори. Чи я не обіцяю золоті гори, обіцяю просто виконувати свої обов'язки. Це прості цитати з новин, та краще й не скажеш. Взагалі, фразеологізми та стійкі вислови – це не просто крилаті фрази. Так, їх використовують з давніх давен і передаються вони з покоління в покоління. Та ми навіть не помічаємо, наскільки вони увійшли в наше життя і використовуємо їх несвідомо. Вони надають нашій мові виразності, яскравості, а без них наша мова була б суха та нецікава.